Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну й по Кавказ.
Щорічно двадцять другого січня три області – Тернопільська, Хмельницька та Чернівецька – урочисто відзначають День Соборності. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році саме тут був кордон, який ділив У Ен Ер і ЗУНР, а після проголошення акту злуки республіки об'єдналися. З нагоди цієї дати в Хотині провели урочистості, які відвідала віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Гості помолилися і поклали квіти до стели українському гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному. Зберегти єдину соборну Україну було актуально на початку ХХ століття і залишається дотепер. Пов'язано це з повномасштабним вторгненням Росії в нашу державу.
Соборність є метою нашої перемоги. Не вперше ворог зазіхає на нашу землю. Але вперше у нас є шанс. Ми вперше маємо свою державу, свою армію, український народ, який вірить в свою державу і довіряє своїй армії.
Проголошення акту злуки стало ще однією сходинкою до здобуття незалежності. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після розпаду ес ер ес ер, коли Україна все-таки стала незалежна, ніхто б не подумав, що за суверенність доведеться заплатити велику ціну сучасникам.
дев'яносто перший рік показав, що ми маємо незалежну Україну, вільну, суверенну на той час, так? Але це все ж таки був відкладений платіж. Чому ми дістали свою державність, незалежність без крові, а зараз наші хлопці, дівчата на передовій проливають свою кров за нашу незалежність. Це відкладений платіж, який ми, наше покоління, повинно заплатити, але передати країну в майбутньому нашим внукам, правнукам вільною, незалежною, суверенною.
День Соборності важливий в історії України. Про такі сторінки варто пам'ятати кожному, впевнені українці.
Це коли Західноукраїнська Народна Республіка об'єдналася з Українською Народною Республікою і стала одна держава.
Я вважаю, що це шлях України, це такий серйозний крок до створення міцної незалежної держави.
Учасники вірять, що перемога над агресором близька, а Україна поверне всі свої землі від Києва до Севастополя та Луганська і відновить свою соборність.